Продовжуємо, як здоровий спосіб життя допомагає нам перемагати у житті. Частина друга. Нестриманість у харчуванні спричиняє багато випадків інвалідності, позбавляючи Господа належної йому слави. Я думаю, що ви погодитеся з тим, що через наш неправильний спосіб життя і харчування багато хвороб і е, навіть інвалідність може бути так, саме через якісь помилки у, у житті людей, які вони допускають. Унаслідок неспроможності зректися себе, багато хто з народу Божого не може досягти високого стандарту духовності, встановленого для них Богом. Іноді треба зректися своїх бажань. Так? Це не означає, що себе треба абсолютно принизити і не вважати за потрібне, так? Але те, що іноді зректися своїх бажань, якщо вони шкодять здоров'ю, це треба, так? Неправильних бажань, шкідливих. Щоб вони, іноді люди такі каються, так, і навертаються, але вся вічність свідчитиме про втрату, котру вони зазнали через поступку егоїзмові. Дуже часто люди у вічності вже будуть жаліти, що вони на землі щось робили неправильно, так? І багато людей втратять вічність через те, що вони не були з Богом, не були слухняними Божим постановам, не були достатньо віддані Господу, не прийняли Його благодать в своє серце, так? І зможуть, можуть втратити все, і буде дуже шкода. Як багато людей втрачають найбагатші благословення, приготовлені для них Богом у вигляді здоров'я і духовних дарів. Як багато душ борються за особливі перемоги і благословення, щоб звершити щось велике. Їм завжди здається, що для досягнення цієї мети вони повинні вести тяжку боротьбу в молитві і сльозах. Дійсно, що здоров'я нам дає Бог як дар, правда? І ці духовні дари у вигляді здоров'я і інших духовних дарів ми маємо, ми можемо приймати з рук Божих з вдячністю і зберігати їх, щоб вони приносили нам благословення. Так? Якщо ми не цінуємо Божі дари, то ми втрачаємо благословення, тому що ми не бережемо своє здоров'я, не бережемо таланти, дари, які Він нам дає, і ми втрачаємо благословення. І іноді людям, люди думають, що тільки вони борються в молитві, так, в сльозах за своє духовне, за своє фізичне здоров'я. Але, якщо, але мало просто молитися, так? Треба щось робити. І ось є така рекомендація, що потрібно з молитвою дослідити Писання, І пізнати волю Бога. Не просто просити в Бога зцілення фізичного і духовного, а відкривати Слово Боже і з молитвою досліджувати Слово Боже, і там Бог показує, як треба діяти, що робити для нашого здоров'я. Так? І дуже важливо виконувати Його волю від усього серця, беззастережно, без потурання собі. І вони знайдуть тоді спокій, такі люди, які будуть шукати відповідь у Слові Божому і дотримуватися того, що Бог радить. Так? Бо просто просити щось цього замало, треба ще робити щось. Що від нас залежить, так? Слухати, що Бог хоче від нас. Жодні душевні муки, жодні сльози чи зусилля не принесуть їм жаданого благословення. Мало просто просити, плакати, сумувати, ем, журитися про свій поганий стан. Так? Це не, не принесе благословення, не принесе полегшення. Краще від цього нікому не буде. Так? Важливо відкривати Слово Боже і шукати відповіді. А Біблія підказує дуже часто дуже таке просте правило, що наше «я» має бути повністю підкорене. Вони повинні виконувати належну їм працю, отримуючи багатство Божої благодаті, обіцяної всім, хто просить у вірі. Якщо людина підкорює своє егоїстичне «я», вона зможе покоритися Богу і е, просити з вірою про Божу допомогу. І тоді Господь допоможе людині, підкаже, що змінити в своєму житті для свого здоров'я. А якщо людина егоїстична, вона ніколи не буде до кінця довіряти Господу, тому що вона більше хоче надіятися на себе, на свої сили, на свій характер, на свої вміння, знання, якісь свої дії. А саме коли ми підкоряємо своє я, ми більше довіряємо Богу. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде услід за мною, говорив Ісус Христос. Ці слова говорять нам про те, що нам потрібно наслідувати Спасителя в Його простоті і самозреченні. Ісус відкинув своє «я», Ісус помер заради нас, так, на Голгофі, Він віддав своє життя. І ми повинні брати з Нього приклад, дивитись на Нього і слідувати за Ним, звеличувати мужа Голгофи словом і святим життям. І Спаситель вельми наближується до тих людей, хто присвячує себе Богові. Ми можемо присвячувати себе як в духовних якихось справах, так і в тілесних, життєвих. Так?
І остання думка на сьогодні. Якщо коли-небудь був час, що ми потребували Божої дії Божого Духа в наших серцях і в житті, то це коли? Зараз. Ми зараз потребуємо Духа Божого, щоб Він жив у наших серцях, в наших тілах. І нам важливо ухопитися за цю божественну силу, що Бог нам допоможе змінитися. І ми будемо здатні жити життям святості і покори. Бог допоможе змінитися, навчитись контролювати свій апетит, навчитися формувати хороші звички. Тільки Божою силою ми можемо це зробити, коли ми, ми зі своєї сторони будемо робити все можливе, так? І Бог буде діяти в нашому житті. Тому важливо підкоритися Йому і сказати: Боже, Ти мене змінюй, Ти мені допоможи. Я бажаю вам бути здоровими, всім нам. Давайте будемо молитися про наше здоров'я.